Про ось таку люстру з покинутої хати, з ось такими штуками, яку я знайшла та хочу якось переробити. От я розмістила у сторіс та зрозуміла, що моє дитинство пройшло якось дарма, тому що у дитинстві я ото не мила. В мене аудиторія <laughs> поділилася на дві частини, які просто обожнювали гратися цією люстрою та ось цими штуками. Та тих, хто просто <laughs> ненавидів це робити, тому що родичі, бабусі, матусі, батьки примушували їх кожне літо це мити. От. Тож ніхто не залишиться равнодушним до цього. От. Тому зараз покажу, що я вигадала та як я думаю переробити саме це. Дуже круті ідеї, що можна зробити, як можна апгрейдити з допомогою макраме, різних мотузок, різних там плетінь, бісером зробити ще щось, але ж, ну, come on, я та макраме – це дуже далекі речі. Теоретично я знаю, що я можу його зробити, але практично я люблю, щоб коли я щось роблю, результат був такий дуже швиденький, дуже класний і такий вау-ефект. Ну, так виходить майже завжди. <laughs> Окрім того, коли ми переробляємо це по декілька разів, там стеля коли падає, або коли з туалетом там щось не виходить. От, а взагалі я люблю швидкі результати, тому зараз я покажу, що я вигадала. Так, зараз покажу, що я тут замовила, бо як почала замовляти, так і не змогла зупинитися. Я вигадала зробити на люстро ось таку штуку. Це пірячко. Зараз я розпакую, покажу. От, тож я замовила пір'ячко, воно там у різних розмірах є. Я ще не знаю, як саме я буду це робити. Можливо, у два шари, але от мені чомусь здається, що тут буде класний варіант, щоб отак от швидко його приклеїти, закріпити. І він такий буде абажур на веранді, такий легенький, світленький. Я вважаю, що колір зараз не дуже. Я зроблю окремо потім, як це виглядає. Він такий більш рожевий. От, ще я вирішила там додати мотузку. Ну, це така, як вона називається? Типу бархатна така. От, вона дуже класна, м'якенька.
І ось такі намистини. Теж думаю їх приклеїти отак от поверху прямо от на ось цю штуку. Про всяк випадок набрала собі ще різних мотузок. Гадаю, що якщо в мене буде настрій, я буду ними щось заматувати. От дуже круті вони, тому що вони різної товщини. От у Аврорі я могла знайти тільки тоненьку таку, от один варіант. От, а тут побачила на сайті різні і різні розміри. Тобто от можна одразу таку величезну обрати. От я теж спочатку думала, що я її зроблю на люстру, але ж потім все ж таки вирішила, що пір'ячко. Але це хай буде десь, теж його притулю. А що тут ще хотіла показати? Ой, пасатіжа. Це мій улюблений інструмент з часів, коли я робила прикраси, декор такий хендмейд. От, зараз мені їх не вистачає, ще не знаю навіщо, але от дуже хотіла собі. Пам'ятаєте, я у Юску показувала сети такі, ранери на стіл з мішковини. От, тож вирішила, чому я буду купувати у Юску, якщо я можу замовити мішковину. Така гарна якість. Ще теж не знаю навіщо, але вирішила, ну, раз замовляю в одному місці, то усе <laughs> мені треба. От, ще ось такі штуки взяла. Такі манюнькі. Великі в мене є, а от манюньок в мене нема. Такі органайзери. Ціна така. Це цінники, якщо що. От. Так що. От, а ще купила собі ось таку штуку. Це коли намисто чи якісь прикраси так робиш. Знаю, що в мене подруга такі, здається, для гризунків використовує. Це такий як планшет, щоб на ньому можна було розкласти там намистини, подивитися, як воно виглядає. Зараз відкрию, щоб його можна було побачити. От, теж хотіла, знайти не могла так офлайн десь, тому знайшла онлайн. Ще не знаю, що буду з нього робити, але в мене дуже-дуже багато є різних намистин. Мені подарувала ще влітку моя підписниця з Чехії, надіслала, ну, дуже круті штуки. От. Я вже показувала, десь є збережене. Так, покажу ближче, тому що це прикольно. Воно таке бархатне. От коли я купувала для Ріани набір з намистинами, щоб робити, там він такий слизький пластик, а тут він такий бархатний, тобто скользити не буде. Я планую отак от взяти пір'ячко І ось так от на кожен шар його ось так от приклеїти. Я дуже сподіваюся, що клеєвий пістолет буде тримати. Потім, я думаю, додати ось таку стрічку тут. І от там, де це буде видно, я гадаю, що тільки зверху тут буде видно, на цю стрічку додати ось намистини, ось таким чином. От, і така буде екібана з усього цього, три яруси цієї люстри. Ну, гадаю, що воно буде так легенько, свіженько виглядати. Ну і так, без цих пластикових штук. Ось таке легеньке буде збирати пил. Ось тут буде багато пилу на кожному пірячку, на кожній намистинці. Це я просто обожнюю, коли мені аргументують, що воно пил збирає. Усе пил збираємо. Ми з вами також пил збираємо, тому хай воно в мене висить та збирає пил. Показую усі мої скарби, це їх ціни. Та точно знаю, що воно буде корисно. Тут мені навіть поклали ось такий блокнот. Та ось залишаю контакти.
Ну, якось ось так це буде. Так, один шар, потім інший, і потім ще один. Гадаю, що буде дуже круто. Мені так чомусь здається.
А ще я залишаю посилання на цей магазин, де я це все знайшла, тому що це просто нереальна знахідка для хендмейдера. Там є усе. Там дуже багато різного бісеру. Я так на нього дивилася, думаю, блін, оце ж можна зробити на цю люстру, але ж то кропітка робота. Там дуже багато для в'язання, але ж я <laughs> не в'яжу, я не встигаю цього робити. От, там дуже багато різних мотузочок, штучні квіти, але я вже їх придбала. І усе це я шукала в різних місцях, а тут я усе це знайшла у одному магазині. Там безліч товарів, тому я щиро раджу їх. Не треба замовляти одну позицію з одного магазину, іншу позицію з іншого, щось там ходити шукати. Можна усе замовити, різні товари, усі разом на одному сайті. Це, ну, дуже крутий плюс. Здається, що у Запоріжжі, якщо я не помиляюся, у Запоріжжі там є офлайн два реальних магазини, тож там взагалі людям пощастило, вони можуть усе це там знайти.
Це я показую свої скарби, які мені подарувала підписниця з Чехії. От, і для чого мені потрібна ось ця штука, та для чого мені потрібні пасатіжі. Бо, щоб робити прикраси, тут є ось такі, я не знаю, як це називається, але саме пасатіжами дуже зручно то вигинати, нанизувати різні бусинки, намистинки, фіксувати ось це. От, тому нарешті я їх собі купила. От, а ще в ось таких органайзерах, чим вони відрізняються, тут можна достати ось так, от, ось так, наприклад, зробити, якщо не влазить, там якісь намистини, не вистачає місця, так от, оп, дістали, поклали, закрили. Оце дуже зручна штука.
Помаранчевий.
Давай, граємо попелюшку.
А, я не попелюшка.
Ну, я буду мачухою, буду тобі вказувати, що робити, а ти будеш попелюшкою, будеш виконувати.
Я не попелюшка, у мене волосся не таке.
Ну, давай уявимо, що ти попелюшка.
Ні, ні. Не надо мені таке.
Ну, так а що, розкладати ж треба.
Не потрібно. Треба, треба.
О, ну давай.
Ну, не мені.
<laughs> Це точно, це мені треба.
Да.
А ти мені допомагаєш, добре?
Це твоє.
Це моє?
Це моє, твоє.
Ну, добре.
Я свої частини, а ти свої.
Давай, давай, давай. Допомагай.
Я допоможу.
Ось як у мене зараз виглядають намистинки, а як вийде люстра, я покажу у наступному відео. Так що ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на мій канал, щоб вже дуже скоро побачити готовий результат.